Коли у Росії скінчаться гроші на війну, чому західні санкції не мають відповідного ефекту, а агресорка і досі знаходить шпарини? Просто перенаправляє бізнес в інше русло і продовжує заробляти. Це в інтерв'ю Financial Times підтверджує голова торгово-промислової палати Дубая Хамад Буамім. Мовляв, поза межами західних країн все як було до війни. Цю думку також поділяють і у Сполучених Штатах, зокрема, заступник радника Білого дому з нацбезпеки і питань міжнародної економіки Даліп Сінгх закликає компанії зупинити потік запчастин, що йдуть у Росію і допомагають їй у війні проти України. Про дірки в санкційних заходах говоримо далі з фінансовим експертом Сергієм Фурсою. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, санкції не працюють. Росія продовжує продавати і купувати. Чи можна сказати, що цей інструмент впливу зазнав краху?
Ні, не можна, і санкції працюють. Тому дуже некоректно говорити, що санкції не працюють. Питання в тому, що є три варіанти: Росія без санкцій, Росія під санкціями зараз. І третій варіант – Росія під санкціями, які б їй не вдавалося обходити. Тому це різні взагалі варіанти. І, звісно, Росія намагається обходити санкції. Було б дивно, якщо б вона цього не робила. Але санкційний вплив на економіку Росії присутній, він значний. Він, може, не такий, як очікували з самого початку, ну, але, вибачайте, тут же питання до очікувань. І навіть фраза, що поза межами західного світу все так, як і зазвичай, не дуже коректна. Тому що ми бачимо зараз приклади, як китайські банки зупиняють транзакції з росіянами. Ми бачили новини на цьому тижні, коли Alibaba, AliExpress призупинили операції з росіянами. Тому ні, воно впливає. Просто да, звісно, що санкції, які впроваджує Захід, не повністю хочуть відтворювати країни, такі як Китай, Туреччина і так далі. І вони намагаються грати в цю гру, намагаються заробити на цьому і забезпечувати і свої доходи, і організовувати поставки на Росію. Але це не те, що було б без санкцій. І, власне, вони працюють. Санкції працюють, просто не так, як нам би хотілося з точки зору ефективності. Але, ну, якщо щось працює на 50%, то просто уявіть, якби цього не було.
Ну, ви згадали Китай. Китай підставив Росії плече у фінансуванні війни, хоча Піднебесна і боїться санкційного тиску. Попри те, що Сі Цзіньпін пообіцяв не надсилати зброю до Росії, він підтримує російську економіку, купуючи нафту і розширюючи інші види торгівлі. Минулого року агресорка отримала 90% свого мікроелектронного імпорту з Китаю, використовуючи це все для ракет, танків і літаків. І без допомоги Пекіна Москва могла б продовжувати свою війну, але в більш ослабленому стані. От чи можна тут вплинути на Китай?
Ну, знову ж таки, чи Китай є нам другом? Ні, Китай нам другом не є. Китай є нам ворогом. І треба це розуміти. Китай санкціонував атаку Путіна на Україну, Китай далі політично підтримує Росію і намагається так-сяк заробити на цьому. Росія зараз стала сировинним придатком Китаю. Власне, це допомагає Китаю, ну трошки допомагає, давайте так, товарообіг, доля Росії в товарообігу з Китаєм складає 4%. Тому це не рятує Китай, бо Китай зараз вперся в стелю і, скоріш за все, його вплив в світі буде далі, чим далі, тим менший. Але Китай є Китаєм, і він хоче грати проти Заходу, використовуючи Росію. Це та проблема, з якою нам доводиться жити, і ми нікуди від цього не подінемось. Але так само Китаю критично важливо для виживання мати доступ до ринків США і Європейського Союзу, бо саме це є ключові торгівельні партнери Китаю. І тому санкційний тиск не повністю, але частково спрацьовує навіть з Китаєм. Знову ж таки, ми бачимо, коли минулого року всі подивились, як Росія обходить санкції, побачили всю статистику, побачили, що Росія принципово зараз залежить від двох країн – Китаю і Туреччини. І далі поїхали емісари американського Мінфіну доводити до китайських банків і до китайських і турецьких урядовців, що ж з ними буде, якщо вони будуть продовжувати це робити. І ми бачимо, що незважаючи на наявність політичної волі в Китаї підтримувати Росію, все рівно китайські банки вимушені прислухатися до американського Мінфіна, і китайські компанії, які хочуть працювати глобально, вимушені прислухатися. Чи це каже, що Росія взагалі не буде отримувати? Ні, не каже. Але вона буде отримувати менше, це буде більш важка історія, і це точно буде дорожче. Знову ж таки, навіть на такому вимірі санкції працюють.
Ну, згадуючи останній візит Сі Цзіньпіна до Європи, йому був посланий досить такий чіткий ультиматум: або ти працюєш з ЄС, або йдеш, так скажемо, в бан. І от тут в даному контексті хочеться спитати, що в результаті може обрати Сі?
Ну, поки що він обирає конфронтацію. І це було показово, що він, приїхавши в Європу, зустрічався з Орбаном і з Вучичем, з двома антиєвропейськими лідерами в Європі, якщо можна так сказати. Тому Сі поки що грає жорстку гру, і він навіть з Європою намагається цю жорстку гру грати. Подивимось, до чого це призведе. Знову ж таки, Європа Китаю дуже потрібна. І Китай зараз в дуже складному економічному становищі. Вони намагаються шукати виходи, відкопавши методичку 90-х, експорт, експорт, експорт. Але експорт треба кудись гнати, експорт треба десь продавати. І тому ринки Європи і США потрібні. США вже ввели нові мита, іноді 100% для китайських товарів. Європа на черзі. Тому, власне, там буде ще велика торгівля, бо Європа має важелі впливу.
Щодо Росії, є інформація про те, що російські компанії зіткнулися з труднощами в проведенні фінансових операцій саме з Китаєм. І для вирішення цієї проблеми росіяни почали використовувати новий спосіб розрахунків – стейблкоїни. Це така категорія криптовалюти. У деяких випадках розрахунки проводять через Гонконг. І те, що великі російські компанії звертаються до блокчейну через 2 роки після початку війни, це вказує на довгостроковий, звісно, ефект західних санкцій. Тобто рублями не розрахуєшся, а юані не ходять в Росію. От виправте мене, якщо я помиляюсь.
Ні, ну юані ходять в Росії, просто що юані це юані, це не вільно конвертована валюта. І не завжди у Китаї, у російських компаній є ці юані, їх десь треба взяти. Тому вони використовують крипто, і знову ж таки, юані – це китайські банки. Це через банки проводиться. Навіть якби вони взяли ті юані, треба, щоб китайські банки захотіли провести з ними транзакцію. А там вже американський Мінфін, який дивиться і так каже: ну давайте спробуйте, ми вас попереджали. Тому вони йдуть до криптовалюти. Знову ж таки, криптовалюта – це улюблений інструмент наркотрафіка, терористів, ну і країни-агресора зараз. Там все рівно не та ліквідність, це здорожчає будь-які операції, це робить їх, звісно, незручними. Але криптовалюти, да, на жаль, це така сіра зона, через яку росіяни можуть провадити операції, але, знову ж таки, не всі будуть залюбки провадити з вами операції через крипту, тому що це, знову ж таки, сіра зона. І плюс такі операції точно роблять дорожче те, що ви хочете купити.
Тобто, я так розумію, що зараз іде гра на виснаження Росії. Ну, якщо от говорити про те, що ось ця схема робоча, так?
Ну, знову ж таки, санкції вже завжди працюють на виснаження. Коли санкції тільки вводили, сподівалися на фінансову паніку моментально. Цього, на жаль, не сталося через сукупність причин, в тому числі нераціональність росіян, які повірили власній пропаганді і не побігли панікувати. В будь-якій нормальній країні люди побігли панікувати, в Росії не побігли. Плюс в них реально дуже грамотне в Росії керівництво фінансового блоку. Це голова Центробанку, міністр фінансів, там дуже сильні економісти, і вони задіяли необхідні механізми для того, щоб втримати систему від колапсу. І далі, коли моментальної паніки не сталося, робота санкцій – це саме робота на виснаження, робота на довгострокову перспективу, коли Росія відстає поступово від Заходу, коли Росія деградує. Але є негативна сторона цієї історії, що це не відразу трапляється.
Ну, насправді у Федерації, я так розумію, справи дійсно кепські в економічному плані. От за даними розвідки Великої Британії, аби затикати дірки в бюджеті, Кремлю доведеться зменшити внесок до фонду національного добробуту. І цей фонд росіяни вже давно використовують для фінансування війни проти України. От плюс санкції, знову ж таки. Якщо додати сюди ще і проблему із замороженими активами за кордоном, може бути таке, що грошей на фінансування війни вже скоро не стане.
Дивіться, не буде ніколи, що раз і грошей нуль. Такого не буде. Але чи буде зменшувати ресурс, який Росія може витрачати на війну? Да, цей ресурс буде зменшуватися. Знову ж таки, дуже поступово. Не буде якоїсь точки, коли бах, Росія розвалилася. Такого не буде. Просто фінансові спроможності Росії обмежені, і вони, власне, чим далі, тим будуть менше. На противагу країнам Заходу, які можуть фінансувати Україну і збільшувати. Ми зараз постійно бачимо новини про те, що Україні там то Швеція на мільярд, то Данія на мільярд допомоги і так далі. Росії нема чим на це відповідати. ВВП Росії співставне з ВВП Італії. Вона в 25 разів менше, ніж економіка колективного Заходу. Китай же хоч і допомагає, але за гроші. Ну, тобто це не співставне з тим, як допомагають Україні. Україні просто допомагають, просто дають. Да? А Китай каже, ну я можу вам продати, дайте грошей. Те саме робить Північна Корея і Іран. Це завжди за гроші. І тому цей ресурс, гроші, фінансові можливості Росії, вони є дуже обмеженими. І Путін чудово це знає.
Ну, справді, дійсно, чим довше триває війна, тим більше буде деградувати російська економіка, і Росія буде перетворюватись на таку бідну і відсталу країну, <laughs> яка не зможе виготовляти і новітні озброєння, принаймні про це кажуть аналітики. І от Кремль, знову ж таки, буде витрачати на війну більше і більше і більше грошей із соціального бюджету країни. І от нині в Росії вже відкрито заявляють про те, що країна переходить і на військові рейки, і от в такому разі, от це, я так розумію, не буде рятівним колом для РФ.
Дивіться, немає ніяких військових рейок. Цього просто не існує. Вони просто вимушені, війна це дорого, вони вимушені збільшувати кількість грошей, які їм потрібно. Вони вимушені перерозподіляти з нормальної економіки в цю військову економіку, тобто витрати. Вони зараз підвищують податки для середнього класу, знову ж таки, тому що потрібно більше грошей на фінансування війни. Але це ніякі не військові рейки, не існує військових рейок в сучасній економіці. Якщо ви подивитесь, за весь час війни Росія не побудувала жодного значного заводу. Зараз в Техасі відкривається завод по виробництву снарядів. Росія побудувала єдиний завод, це по виробництву цих шахедів з говна і палок, да? Те, що іранці їм передали. Це ж не є свідченням військової економіки. Те, що в тих заводах, які в них були, вони почали працювати не в дві зміни, а в три, окей. Але ми не назвемо це військовою економікою якимось умовними військовими рейками. В них нема можливості побудувати новий завод. Санкції тут працюють, знову ж таки. Тому що коли ми говоримо про ефект санкцій, уявіть Росію без санкцій. І це була б набагато більш потужна країна, набагато більш потужний супротивник, який може більше не тільки витрачати на війну, але ці гроші у щось конвертувати, більше виробляти снарядів і так далі. Вони збільшили виробництво, безумовно, але не новими заводами, просто загрузивши ті потужності, які в них вже були.
Я сподіваюся, що ми станемо свідками економічного краху Росії. Пане Сергію, я вам дуже дякую за змістовну розмову і за ваш час. Сергій Фурса, фінансовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.